Всім привіт! З вами йогуртос, і ми продовжуємо проходити Resident Evil три Remake. Ем... І, значить, ми зупинилися з вами в лабораторії. Коротше, ми з вами сюди забрели. Так, значить, ми тут вже з вами все прочитали, да? Значить, погнали, да, напевно, що вже. Ніколай. А, тут щось лежить. Чекайте, тут щось лежить. Е, о, клас. От патрони, до речі, до цього е, дуже мені пригодяться. Так. Ні, напевно, я поміняю на ці вибухові, які було, щоб собі тут не усложняти. Так, пішли розбиратися з Ніколаєм. Так, чекайте, в мене нема проблем із звуком. Що тут, не знаю, два. Ага, ну да, зараз поставлю трохи менше звуку, <laughs> вибачте. Так, е, значить, е, що це таке? А, нам ж треба до Ніколая, блін, точно. Ну, ти щас заплатиш за те, що ти робиш. Блін, заважає нам. Йоперсете. Мушу визнати, я поважаю твоє завзяття. Але боюсь, тут ваша гра закінчиться. Думаєш, це кінець? От, от потвора, подивіться, він, певно, він, він виключив ту штуку. А як він її виключив? Як, чим він стрільнув? Коротше, е, вертаємося. А, бляха, тут не пройти. А як пройти? Куди нам? А, от же ж та штука, певно, є, да? Йоперсе, так, давайте бистріше. Стоп, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що мені робити з нею? Хто, хто то? Пішло. Пішло. Пі- пішов. Ні, стоп, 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 біжимо, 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 біжимо. Я перезаряджаюсь. Давайте дробовиком по головаці. А що то воно якесь не, не, вбив, не вбиваєме? А що мені робити? Почекайте, стоп. Прям башку цілитись? Здохнути вже. Йомо, воно якесь... Коротше, поки воно хай там буде, я не знаю, що з ним робити. Давайте виберемося звідси. А воно нам не дасть, коротше, вибратися нормально. Пішло. Пішло звідси якесь непонятно, що то таке. А чого воно не здихає? <laughs> А чого воно не здихає, бляха? Та пішов звідси. А, а чого воно не здихає? Чекайте, стоп, я не можу поняти.
Боже, почекай, чекай, стоп, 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 стоп. О, повернувся, клас. Я вже трохи навчився, да. <gasps> Йо-моє, ми вже при смерті. О боже, стоп, стоп, стоп. А як мені його вбити? Це бос, типа, чи що? Та пішов ти, бляха, ти мене вже задовбав. А чого він якийсь не здихаючий вообще? Слухайте, в мене є тут магнум, може йому стрільнути раз. Бляха. Боже, ура! Воно, воно здохло? Треба було зразу магнумом дати і все. А ми щось тут мучились з вами. І що? А, от. Так, більше там нічого нема, нема. Ладно, погнали вже наверх. Нам, коротше, треба... Стоп, нам треба шукати оці штуки, типа, що він стрільнув, чи що? А от якась. Запобіжник. А, то треба запобіжники шукати. Так, що тут у нас в бочках? Ага, патрони для рушниці і супер. Так, заряджаємо наш пістолет, ми вже не будемо нічого тратити. Так, спускаємося. Давайте глянемо, що в, контер... в, в, в контейнері. О, пістолетні набої. Супер, бо в мене вже взагалі закінчились майже. Так, більш тут нічого толком нема, да? Ладно, погнали. А що тут нам бігати? Все просто. Ой. Йо-моє, ще пес на мене напав. А як так вийшло? Та пішов ти звідси. От, от, от мене аж серце вздрогнуло. Здохне. На тобі, блін, пес недороблений. Тобі ще з песом. Краще не зв'язуватись. Тут ще один, да? А де він? Пес номер два. Ти где? Пес номер два. Йоперсте. Добре, що ми хоча б не ошиблись. А ти ж був тільки що. А от пес номер два. Здихай, пес номер два. <laughs> Так, щось тут є полезне. По боках, ні. <laughs> Вообще нічого. Капець. Так, ну ладно. Що тут? Ззаді того контейнера? Нічого нема. А, зомбак, пішов звідси, понятно? Здихай, зомбак. Ні, здихай, я тобі сказав. <laughs> Так, ну я так розумію, тут немає ніяких кнопок, не треба наверх.
Нема. Я так розумію, треба сюди, да? Тут якийсь прохід, глухий кут. Ні, хвилинку. Ну, тут можна пролізти. Так, ми зараз собі, я вже бачу тут червону траву, зараз зробимо собі аптечку. О, боже. Е, так, що тут у нас? О, треба якось на ту другу сторону перебратися. Так. А ну що це за кнопка така? Потім, напевно, підемо на другий поверх. Давайте слідуємо це. І що? А, ота штука. Е, цей. І що тут? О, якийсь сундучок. А ну що там, патрони може? Тримач для набоїв? І що він робить? Скорочує час перезарядження. О, це якраз супер, народ, вообще. Клас. <clears throat> Тепер ми зможемо, коротше, перезаряджатися швидше. Так, що тут у нас? А як тут пройти? А, я понял. Короче. А ні, чекайте, я щось не совсем понял. Давайте пізніше розберемося. Так, що там? <gasps> Ні, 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 там зомбаки, там їх, там їх море. Я чув пару звуків вже. Чекай, а може. А, вот в чому подвох. І що воно робить? А, ми піднімаємося, клас. Все, ми піднімаємося. <laughs> Так, давайте глянемо сюди. Так, що тут у нас з вами? Е, пістолетні набої. Клас. М-м, ладно, погнали, дивимося, що тут у нас. Так. Блін, як пройти? А, бляха, я, <laughs> я не помітила тут а, цю вмикач той. Ці, ці підйоми, вони такі, знаєте, не, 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 незамітні майже. Так. О, високоякісний порох. Так що більше нічого нема, да? Е, ну, спускаємося, що будемо ще робити. Так, що у нас тут є? Так, якийсь контейнер закритий. Ще один контейнер закритий. Ух ти, ёпересете. О, все, началась жра. Короче, зомбаки, нет, я з вами такого терпіти не буду. На тобі, зомбак, понятно, я з тобою гратися в такі ігри. Ого! <laughs> Подивіться, скільки ми зомбарів просто побивали. О, порохів куча. Так, для магнума якраз мені підходить. І для оцього. Класно би було б, якщо б ми ще з вами зробили потрошки... Ой, патрони для цього.
Для дробовика було б ще класно, але... О, а ми пропустили. Запобіжник. Перший. Так, ага, то ще останню треба знайти. А де та остання? Що немає тут ніде? Тільки одна та штука. Та боже ти мій милий. У, ні, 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 ні. Коротше, я знаю. Я в тебе кидаю ту штуку, ти гориш, понятно? Пішов. Пішов. А! Боже, я встиг. У мене вже чотири, йомою, патрона, точніше вісім. Е, що мені робити? Так, що в цьому контейнері? О, зелена трава. Клас. Так, стоп, я щось вообще з тими зеленими травами збиваюсь, капець. Непонятно, що тут зелена трава, а що тут не зелена трава. Так, коротше, ну погнала наверх, що тут більше нічого нема, да? Нема. Нема. Шукаємо третій. Слухайте, там ті двері, я не знаю, йти туди, не йти, там ті зомбаки. <laughs> Ну, а що нам треба робити? Не треба дратися з ними. Що я зроблю? Так, давайте я зразу кину їм вогонь. Свій супер, супер-дюпер вогонь. А воно не здихає ми вообще. Так, стоп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стоп. Я, як то провернути? Чекайте, стоп, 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 стоп. Давайте я стрільну в того білого магнумом. Да бля. <laughs> Є, попав. А в цього, ну, не знаю, не будемо тратити, коротше, для дробовика. На тобі, блін. Все, перезаряджаємося. О, для рушничні набої, клас. Так, то що за двері? Всіх повбивали, ну, всіх повбивали. Ладно. О, тут щось лежить. Записка. Запис працівника дванадцять нуль дев'ять. Прийнято в номер два. Чоловік, чоловік сорок п'ять, жінка тридцять два. Знищено чоловік шістдесят, жінка вісімдесят дев'ять. п'ятнадцять. Е, прийнято в номер два чоловік п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять, жінка п'ятдесят один. Знищено жінка сімдесят шість. Ого, скільки жінок. Повернуто жінка вісім. Не заражена.
Капець. Так, двадцять друге нуль дев'яте, двадцять четверте, так, прийнято в номер два. Чоловіки двадцять п'ять, двадцять два, п'ятнадцять, жінки шістнадцять, двадцять один, двадцять дев'ять. Це якийсь порядковий номер жінок, чи що? Знищено шість чоловічих особин, дев'ять жіночих особин. Ого. Число знищень щодня зростає. Заздалегідь знищувати всіх, кому понад тридцять років. двадцять четверте. Нічне перевезення побачила медсестра. Приймання в підземну установу тимчасово призупинене. О, то вони тут заражали всіх підряд, чи що? Так, то що за двері? А, ну клас, ми тут. <laughs> Так, щось положимо, не положимо, я не знаю. У нас взагалі щось є тут толкове. Медспрей. Ну, давайте ми, я не знаю, візьмемо один. <laughs> На всякий випадок. Знаєте, всяке буває. Так, сохраняшка давайте, сохраняшку. М-м, сохраняшку давайте. Так. То що за двері? А, спуск. Точно, це за, за ту сторону. Ладно, що тут у нас? Порох. <gasps> О, боже! <laughs> Боже, почекайте, стоп, стоп, стоп. Боже, як я... Як я злякався, йо-майо. Ви би бачили. А чого воно не здихає? Боже, мене чуть реально серце не передьорнуло. І, знаєте, так, це, це так неожиданно просто. Він, він так появився тут, прямо переді мною. Так, що тут у нас є? Реально, просто вже... Так, ну я не знаю, <laughs> даже як пояснити. Так, тут нема, да, нічого? А, от, запобіжник. Клас. Походу, ми зібрали всі запобіжники. Ну, погнали їх включати. Має, коротше, спрацювати та штука. От що тут забарикадіровано? Було б простіше. Тут треба через двері, через ще щось. Ну, пригаємо, що робимо? Пригаємо. Ну, чого ти не пригаєш? Давай. <laughs> Все, народ. О, господі, ти, боже мій милий, ви ще тут. А, йомо, коротше, стріляємо тою штукою. Хай горять вони. А! Стоп! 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 Чекайте, стоп! Що мені робити? А? А! Ні!
Я же при смерті. <laughs> Нет. Так, стоп. Почекайте, <laughs> я зараз здохну. Що мені робити? От що мені робити? Де, де? Йо-моє. А, капець. Я, коротше, все, мене більше нема. <laughs> Такс. Е, є. Так, є якась інша. А все, у нас закінчилися боєприпаси. Да йо-моє, чого ти не здихаємо? Коротше, давайте бистріше ми вже оці штуки включимо і звідси три. Все, коротше, ура, спрацювало. Пішли, пішли звідси, бо вони зараз прокинуться і зараз почнуть ту свою балалайку грати. О, да уж, ну містечко, так, трясця, утік. Що він тут робив? От, да, от іменно, інтересно, що тут Ніколай робив? Так, давайте подивимося, що тут є у нас. О, ну сохраняшка є, це вже супер. О, боже ти мій милий. Ми, ми чуть реально не вмерли. Чуть не вмерли. Просто чуть не вмерли. Так, що у нас тут? О, сундучок. Видовжена кінцівка маг. Маг? Що таке маг? З чим я можу поєднати? О, клас! З цим можу поєднати. Коротше, з револьвером своїм. Так, тут немає ніяких записок, ні? А, вон щось є, світиться. А, от двері пішли туди. І чи не відкриваються? А що треба робити? <laughs> Чекайте, стоп. А, вот щось світиться на екрані. <clears throat> Незакінчений журнал діяльності. Так, двадцять шосте нуль дев'яте, тринадцять нуль нуль потрапив у Р С. Заворушення нерівномірні. Почав виконувати завдання. дев'ятнадцять тридцять спостерігав за сутичкою між п'ятьма офіцерами Р П Д з зграєю з двадцяти осіб. Офіцерів убили за двадцять хвилин. двадцять сьоме нуль дев'яте, дванадцять нуль нуль, двадцять три. Випробування в університеті. Скерував зграю, включно з собаками, до студмістечка. шістдесят чотири відсотки зараження, перетворення за дві години. Жодного вцілілого. Стоп, то есть вони в ці контейнери поміщали тих тварюк, чи що? <laughs> А, понятно, тепер все. Зустрівся із вагоном Б М. Завтра на світанку перша спроба. двадцять восьме нуль дев'яте, четверта година, е, пів п'ятої, ага. Скерував Зграю до командного пункту. Наслідок: нічна сутичка в обмеженому просторі та з багатьма учасниками. Додається відеозапис. Кінець сутички – сім уцілілих. А то ж теж мало. На точці Д вісімнадцять запущено невідому біозброю. Стежу за нею відповідно до наказу. Схоже, вона полює на когось. Стежу за двома членами Старс. Чоловіком, який заражений, та жінкою. Жінку переслідує біозброя. Так, двадцять дев'яте нуль дев'яте, так, дванадцять ночі. Жінка Д В зустрілася із вагоном Б М. Зовнішність і поведінка біозброї вказують на її належність до проєкту Н. Розслідую. Четверта. Спостерігав, як біозброя користується звичайною зброєю. Схоже, вона має нав'язливе прагнення знищити Д В і добре знає місто. Доказ того, що на неї можна впливати. Сьома. Сутичка з Д В викликала біозброю метаморфози. Додається відеозапис. Д В інфікована і в непритомному стані. Зібрав взірці відповідно до наказу. тридцяте нуль дев'яте, пів першої. Минуло понад сімнадцять годин, відколи Д В інфікувалася вірусом. Перетворення повільне, що вказує на її ймовірний імунітет. Четверте. КО, солдат із загону Б М, знайшов вакцину проти вірусу та вколов її Д В. Очікується, що Д В буде боєздатною приблизно через двадцять годин. Тепер очевидно, що біозброя належить до проекту Н. Від контакту з Д В біозброя змінюється та еволюціонує. Буду і далі влаштовувати сутички, щоб отримати точніші дані. Угу. Ясненько. Що там?
Jill.
Джил, а, тут той чувак.
Tyrell.
Тайрел. А, Тайрел його звати.
I got through. They're willing to negotiate.
Мені вдалося зв'язатися і вдалося домовитись. А що з ним?
They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them before they launch.
Вони скасують удар, але є одне не жирне але. Ми повинні принести їм вакцину до запуску ракети. То в нас мало часу?
How long do we have?
Скільки в нас часу?
Hours, maybe.
Година, дві.
Then let's not waste one more second.
Тоді не гаймо ні секунди.
This way.
За мною. Ну, погнала за Тайрелом, коротше. Так, мене щось з здоров'ям і тут хромає, блін.
We'll find the vaccine up ahead.
Вакцина там. Добре. Все, відкрив, да? Ой, так, щось мені тут не дуже удобно, ну ладно. М-м- А чого я не можу бігати? А, я можу ухилятися, клас.
Sure you don't need to stop?
Ти точно хочеш йти зі мною?
Stop and do what?
А що мені ще робити?
I got your back.
Я тебе прикриваю.
All right, let's get this done.
Гаразд, покінчимо з цим. Йдеш? Пішли.
І чо? Йо, пересете, він тута. Тайрел. Воно тута, от як воно? Вставай. Ходімо ще трохи. О, боже, Джил. Ні. Тікай, тікай, тікай. О, боже. Джил, втікай, бо він тебе так розкромсає. Трясця. Біжи давай. Боже, він гнеться як скажений, серйозно. Капець. Клас. Все. Чиназас. Ми від нього вроді втекли. Так, мені б щас би сохраняшку би знайти. Бляха, тут вода потекла. Все, і сиди там. <laughs> Коротше, пішли. Що тут? О боже. М-м-м. Ключ треба якийсь, певно. Так, на другий поверх ми, певно, вже потім підемо. Так, у нас є зелена трава. Я її використаю, бо в мене вже хромається. Так, високоякісний порох. О, клас! Зробимо зараз для дробовика потрошки. Так, що тут ще є? М-м-м. Щось нам не потрібно, ні? Да, вроді все потрібно. А, вот, записка. Внутрішній устав гнізда два. До уваги всіх працівників гнізда два. <laughs> Гнізда два. Завдання цієї установи з дослідження Т-вірусу відрізняється від завдань головної установи Амбрели – гнізда. Тут ми зосереджені на вирішенні питань, які постають зі створенням і впровадженням нових видів біозброї. До таких питань, зокрема, належить потреба у розробленні вакцини проти Т-вірусу, також нового озброєння, здатного протидіяти біозброї. Певні аспекти нашої роботи можуть становити неухильно дотримуватися уставу. Зокрема, за несанкціонований вхід в установу сторонніх осіб або вилучення відомостей чи матеріалів, які стосуються роботи, передбачене суворе дисциплінарне покарання. Бути частиною найкращої науково-дослідної організації світу – велика честь. Ніколи не забувайте цього і завжди виконуйте правила, щоб ми разом винаходили нові та революційні технології. О, мапа. Клас. Карта в нас є. Так, ну що, сохраняємося. Так, звичайний. Сохраняємося. Е, продовжимо ми вже, напевно, в наступній частині. Всім дякую за перегляд. До наступних відео частин. Все, пока.